Дня, друзі! Сьогодні п'ятнадцяте травня. Грушка відквітла, плоди зав'язуються. Також завершує квітіння яблуня. Тому вирішили сьогодні провести обробку плодового саду нашого з використанням таких препаратів. Використаємо ми е, інсектицид Атака з прилипачем. Також можна використати Октару звичайну. У нас цей препарат трішки маємо, тому використовуємо його. Добавляємо ніарон від різного типу кліщів. Також ви можете використовувати ще Актелік, наприклад. Ми його використовуємо ніарон на винограднику, тому і додаємо ще на яблуні та груші. Та додаємо фунгіциди Скор та Хорус. Якось так. Від хвороб парші та борошнистої роси. Всім гарного дня, врожаю. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую.